Студія MuseumukraineTV знаходиться в Центральному музеї прикордонної служби України. Печерськ, поруч з Києво-Печерською лаврою. І в одному з корпусів Національного музею Великої Вітчизняної війни. І ми зараз знаходимося біля унікального, унікальних експонатів, знайдені пошуковцями України. Це речі солдат-офіцерів Рейху. От, хрест, кортик, автомат, ну, автентичні речі. І з нами е, начальник музею прикордонної служби, підполковник Олександр Філь. Е, пане Олександре, скажіть, будь ласка, е, ваш музей веде велику пошукову роботу. Е, про що можна нині згадати?
Ну, якщо поринати в історію е, музею самого і з самого початку створення його, е, пошукові роботи е, тривали повсякчас. Тобі ж прикордонники приймали активну участь у пошуку як останків солдат, в першу чергу останків солдат, для подальшого його перепоховання. Хочу наголосити, що прикордонна служба була першою в незалежній Україні, скажімо так, організацією, силовою організацією, яка прийняла участь в повномасштабних пошуках і перепохованні останків воїнів радянської армії і прикордонників. Зокрема, у дві тисячі шостому році за сприяння пошуковців відбулася пошукова робота в районі Зеленої Брами. Там потрапила в оточення шоста і дванадцята армія, а також декілька загонів Західного прикордонного округу, який, які здійснювали охорону штабів і комунікацій цих армій, які потрапили в оточення. Хочу сказати, що згідно наказу голови Державної прикордонної служби України, генерала армії Миколи Литвина, була здійснена перша в історії України така акція. Були віддані землі останки сто двадцять чотирьох воїнів, прикордонників та робітничо-селянської Червоної армії. Протягом місяця ми вели розкопки і підняли останки солдатів, і також багато предметів, які згодом війшли до фондів Центрального музею Державної прикордонної служби України, а також до, до фондів регіональних музеїв, які знаходяться у нас по всьому периметру кордону, скажімо.
А, до речі, скільки музеїв регіональних зараз?
П'ять музеїв, п'ять, тобі ж по напрямам. Хотів сказати, що, окрім того, є музеї, хотів наголосити, є музеї такі великі, значні в академії Хмельницькій академії Національної державної прикордонної служби України. Зараз активно ведуться роботи з утворення подібного музею в Черкасах, де знаходиться навчальний центр з підготовки молодших спеціалістів. Тобі ж роботи ці тривають, але хочу зупинитися на тих роботах, які були проведені в дві тисячі шостому році. п'ятого серпня дві тисячі шостого року відбулося урочисте перепоховання останків воїнів, на яких прийняли участь ветеранські організації, а також представники місцевої, місцевої влади Черкаської і Кіровоградської області, тому що роботи велися, скажімо так, на кордоні Черкаської і Кіровоградської областей. І крім того, я хочу сказати, наголосити на, на тому, що перший в Україні пантеон прикордонної слави саме знаходиться біля міста Новоархангельська, і там по дорозі можна побачити, скажімо, такий комплекс, де є встановлені прикордонні стовпи Радянського Союзу і України незалежної, і там е, знайшли свій е, останній притулок ці сто двадцять чотири солдати, які було піднято в результаті цих е, пошукових дій. Скажімо так, у дві тисячі восьмому році прикордонна, Державна прикордонна служба України прийняла активну участь у пошуку останків воїнів. І тут, зокрема, є експонати, які відносяться до цього періоду, теж сорок перший рік трагічний. І теж в результаті розкопок ми підняли останки двісті п'ятдесят дев'ять чоловік. З них була частина, значна частина прикордонників, які потрапили в оточення і тримали оборону, оборону в тій місцині. У дві тисячі дев'ятому році прикордонна, Державна прикордонна участь прийняла участь, активну участь і саме перепоховання. Були визнач-, значні сили кинуті на, скажімо так, на супроводження останків воїнів. Це в Іванкові Бориспільського району. Разом із організацією ветеранів морської розвідки. Окрім того, ще багато-багато таких робіт було проведено з пошуку останків. Ми беремо активну участь, я, зокрема, щільно співпрацюю із архівом Міністерства оборони, Подільським архівом, да, який допомагає, допомагає у пошуку останків.
Само.
Хочу навіть сказати про те, що я Хочу подякувати заступнику начальника цього архіву, підполковнику Роману Горну, який допоміг встановити і допомогти рідним знайти не одного, як то кажуть, солдата, повернути з небуття. Ну, окрім того, активна і, скажімо так, щільна робота із пошуковцями дозволяє робити святу справу. На, на жаль, на жаль, подібними, подібними акціями, ну, мало хто може похвалитися. Ми говоримо це не тому, що е, придумуємо, насправді те, що робить, те, що нами робиться.
Скажіть, будь ласка, от ми знаходимося біля <clears throat> стенду, це знахідки, я так розумію, пошуківців. Чи могли б покоментувати, що тут знаходиться?
Так.
Це сірники, це вже того часу запальнички, мундштуки,
Нагороди, жетони, жетони німецьких солдат.
це розломане.
Дві е, каблучки, ось, допустимо, вони е, мали, е, знаходились на солдатах і, е, до речі, е, деякі з них навіть підписані.
Угу.
І німецькі делегації, німецькі делегації, які сюди е, часто досить приходять, вони, е, скажімо так, дуже дякують за збереження не самих експонатів, а за збереження пам'яті солдатів, які загинули теж, які були е, раз на...
Це свисток тут сержантський чи...
Да, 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 да.
Ага. А це хрест, це оригінальний?
Да, це оригінальний хрест, а також погони Гауптмана і з мундира, так, так, так.
Це знайшли пошуковці, так?
Погони полковника, німецького полковника.
Да? Угу. Залишки погонів, ага.
Да.
А срібні нити, е, ремінь, ага, це ще якісь е, побутові.
Ну, це, як правило, побутові речі.
А, е, а це і презерватив навіть, залишки презервативу, так?
Да, це презерватив, який знаходиться в кишені німецького солдата.
Да? Це компас чи щось таке, да?
Це компас, це натільний хрестик, який був, до речі, на тілі полковника.
Угу, залишки тут. А, полковника, да?
Да, якого пере...
А встановили, хто це?
Ні, на жаль, не, не встановили.
Ага. А останки...
Жетона біля нього не було виявлено.
А, а останки перепоховали?
А останки перепоховали в відомому місті для багатьох киян по Одеській трасі. Пан, да, на Пантелеймон.
На Боярці, ага, біля Боярки. А це нагороди Першої світової.
Це нагороди Першої світової війни, е- і також документи по поранення і оригінальний значок.
Ага. Ага.
Автомат відомий е- нашими, е- нашим людям як Шмайсер, хоча це ем пе сорок, а також пістолет Вальтер, Кортик, е- багнет від...
Ага. Ага. Це все, це все оригінальні речі, так?
Так, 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 так.
Ага. От, до речі, унікальні речі, дуже мало де можна таке побачити. А тут що? А, це штики, це радянські, ага, багнети.
Це багнети, да. Це посмертні записки прикордонників.
Угу.
Зелена полоска е, говорить про те, що сам, саме прикордонників там е, Були віднайдені.
Угу. Угу. Нагороди. Ага.
Це позиція, да, позиція застави, яка була на сорок перший рік, і е, все це е, з любов'ю, і, скажімо так, передано, да, передано інсталяція, стовп прикордонний, да, залишки.
Залишки кулемета. Угу. Інсталяція, да? Це радянський е, стовп прикордонний, да. От, залишки війни. А тут у нас теж, теж пошукові роботи.
А це, це, це пошукові роботи, це що стосується до Зеленої брами, це, це те, що ми брали участь у, у ньому, у цих пошукових роботах.
Угу. Це зелена брама, да?
Це Запорізька область, там, де в дві тисячі восьмому році прикордонники, е, прикордонні представники приймали участь в пошукових роботах.
Я, до речі, десь, коли там вели розкопки ще в радянські часи з обкомом комсомола, Володимир Дорофєєв тоді ще був, теж багато знаходили останків.
Mm. І із двохсот п'ятдесяти дев'яти чоловік вдалося вияснити е, п'ять чоловік, на жаль, всього лише п'ять чоловік.
До речі, якщо згадати бої, перші бої радянських прикордонників з фашистами двадцять другого червня, це правда, що жодна застава не здалася, поки...
Без наказу жодна застава не відступила і тримала свої рубежі. Так, зокрема, застава, застави по декілька діб тримали оборону і героями Радянського Союзу в перші же дні війни були відзначені семеро прикордонників.
Цікаві такі факти. Це міномети знайшли, дивлюсь. Ага, дуже таке, це фактично експозиція «Іржаве обличчя війни», до речі, при журналі Музею України діє теж музей следопитів, і там дуже багато подібних речей.
Так, так, так. От.
Вас запрошую, до речі, Нові Петрівці.
Дякую.
Якось поспілкуємося. От бачите, ну, це для наших глядачів макет автомату. От. Бінокль. А теж німецькі кулемети.
Німецькі, да, німецькі кулемети М Г тридцять чотири і М Г сорок два.
Ага.
Їхні, їхня легендарна зброя. А також оригінальні речі, автомат фінський Суомі, карабіни Маузера.
Ну, да. Ага. Ага. Це все оригінальні речі всі.
Знову таки, це, да, оригінальні речі, автомат М П сорок, люгери, також оригінальний рюкзак з
Ага. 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 Протигази.
да, двадцять сьомого року губна гармоніка.
А, міни. Це теж складів десь явно.
Да, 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 да.
Теж оригінальні всі речі.
Так.
Ага, флотилія прикордонна. А е, е, що це за кулемет?
Це кулемет Дігтярьова, який в сорок четвертому році.
Ага.
Це, до речі, кулемет, який передав до Центрального музею голова Державної прикордонної служби України, генерал армії е, Литвин Микола. Микола, да, так.
Да, дуже, дуже рідкісна річ, до речі. Ага.
Дігтяр. Ну, от цікаве, до речі. Я всіх запрошую, поки музей не закрили, поки він діє. А от ще озброєння, теж автомати.
Це гвинтівка «Гаранд» і ем, е, гангстерська зброя Томпсона, американська зброя.
Ага. Томпсон, да. Вони теж були, до речі, ми під Вишгородом знайшли дуже багато патронів від них. Це вони на, да, це з радян, в, радян, в радянській армії були, да.
Вони по ленд-лізу, по ленд-лізу відправили. Да. А це легендарний П П Ш, П П С, кулемет, пістолет кулемет, кулемет Судаєва.
Ага. Угу. Це теж зброя, теж ага, снайперські гвинтівки.
Гвинтівки, так, так, так.
А, теж унікальна колекція, до речі, всіх. А це що таке?
А це е, особисті речі е, прикордонника.
Угу.
Е, хочу наголосити, що під Вишгородом в результаті е, була викопана пічка, е, в якій, біля якої грілись солдати.
Ну, ми часто ведемо там на Лютізькому плацдармі розкопки теж. От. Теж от унікальні експонати. Інсталяції. Це, до речі, диверсантський парашут, так зрозуміло, да?
Да, ну, зроблений під диверсантський парашут, насправді це радянський, але е, щоб відобразити часи залізного занавісу, відобра...
Угу.
<laughs> таким чином відображали.
Це військовий парашут, да?
Да, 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 да. Це десантники, ті, хто служив в десантних військах, знають їх.
Ага. Ну і оце різноманітні шпигунські штучки, аби...
Да, це приладдя, що вони оригінальні, в жодному музеї їх не побачиш, тому що е, це використовувалося диверсантами для перетину кордону.
Ага. Далі що тільки, що тільки не придумували.
Це однострій радянського прикордонника, який нам передав прикордонник колишньому.
Ну і ця техніка, вона, я так зрозумів, і досі використовується на наших заставах.
Деякі зразки використовуються досі.
Ага. Десь надійно.
Але, на, на, на щастя, вони стають експонатами і знову-таки спеціалізація нашого музею. Ось, зокрема, хотів розказати про трагічну долю, тому що я часто акцентую увагу на предметах. Показати трагічну долю героя Радянського Союзу Хомрача, який, пройшовши всю війну, був відзначений зіркою Героя Радянського Союзу, трагічно загинув сьомого жовтня дев'яносто четвертого року. Ось останній знімок, де він, де він сфотографований в музеї Великої Вітчизняної війни. А ось стерті об асфальт погони і каплі крові, які, яка залишилась на погонах. На жаль, пройшовши всю війну, е, таким чином трагічно загинув. Тобто я завжди акцентую увагу не на, в першу чергу, не на історії, вона і так відображена на вітринах, а в першу частину на тих предметах, які кожен з них несе на собі пам'ять, кожен з них відображає відображає її, цю пам'ять. І, на жаль, вона на даний момент під загрозою. Тому прошу, прошу включитися до збереження, тому що чиновники, як відомо, йдуть і приходять, а пам'ять має залишатися. І хто, як музеї, цю пам'ять ніхто не може інший зберегти.
Ми знаходимося в поки що існуючому музеї, Центральному музеї прикордонних військ України. Буде дуже-дуже жаль, якщо цей унікальний заклад, таких музеїв у світі буквально кілька, буде знищено. З нами був е, начальник музею, член спілки журналістів України і член редколегії журналу Музей України Олександр Філь. Залишайтеся з нами і відвідуйте музей прикордонників, поки він ще працює.